Всім привіт! Все зібрано. Зараз за мною приїжджають та й будемо виїжджати на коп. Десь тако звідти мають за мною приїхати. Чекаємо. От і під'їхала машина з вінницькими камрадами. Що, заблудились?
Здоров. Ні.
Привіт.
Ти ж знімаєш саме ранку?
Так, привіт. Отакою компанією сьогодні їдемо на Черняхи. Починаємо пошуки. Ігор Quest Q тридцять, Паша Xterra п'ятсот п'ять. То есть терка. Ходимо по дисковці. Так, перший в мене сигнал і випала ароматниця. Ціленька. Прикольно. Хвилин десять ходимо. Хлопців поки нічого. Так, попала ще отака фіговина залізна. Можливо, це зацеп від фібули. А можливо і ні. От таке щось. Так, ходжу зараз я по таких склонах. І в такій травичці. Так, випало щось схоже на фібулу. Ой, фібулу, кажу, цю, блін, на лунницю. На обломане. Вухо є. Важке таке. Бронзове походу. Зараз я легенько потру, подивимося. Дивіться, який гарний був амулет якийсь. Чи що це, навіть не розумію. Чимось мені схоже на Київську Русь, але може і ні. Вухо таке, що як то в К Р. Але знаки солярні. Прикольно. Мабуть, все-таки лунниця була. Велика. Йдемо далі.
Так.
Перевертають і, блядь, походу пуговиця.
Йдемо Ігорка дивитись, що він там каже, динарика знайшов.
Перевертають і надпись. Я ще не почистив.
От Ігорьок.
Ну, я вас
Есть.
Диви, а я казав, що воно тут буде.
вітаю. Да, да.
І, і тут вони, в принципі, були в ідеалі.
Серебро чи що? Да, серебро.
Це. Це не фаус. Це що за хрен?
Похоже на Фаустіну. А.
Диви, тут з мечом. Перевертиш?
Круто.
Ні, не перевертиш, це прямо. Це може, що це може бути?
Фаустіна може бути.
Ні, це не Фаустіна. Там ще якісь є дівчата, я щось позабував вже їх з радості.
Там Фаустіна є і старша, і младша
Я думаю, були.
О, бач?
там.
Блин, наше настроение сразу появилось.
Все-таки,
А, да?
Да.
<laughs> Все,
все-таки не зря приїхали.
Не зря.
вітаю вас.
Дякую.
Так, а то ми вже думали, що прийдеться показувати фігню, яку понакопували.
Ага. Ну, слава Богу, один є.
Так що є. Все.
Все, отлично. Я вас вітаю.
Йдемо далі.
Идем дальше искать.
Дякую.
Ну от і все на сьогодні. Йдемо до машини. Походили десь приблизно три-три з половиною години. Знайшли динарика та й, та й хватить. В принципі, крім динарія, нічого цікавого не знайшли цілого. Ну, та й так, буває й таке. Так що йдемо до машини. Так, вистукуємо болото і будемо перти. Коротше, обзорчик на динарій. Такий собі чуть підлизаний, але, але добре, що він є. Так, остальні знахідки дома зніму. Ну, а в мене от такі сьогодні знахідки. Це по залізу якісь такі цікаві штучки. Це кремнія два куски. Шрапнельний. Шрапнель, коротше. Одна пломба. Фібули. Кусок загнутої. Ароматничка залізна. Почистив, як вона не зогнила. Така тоненька, ціленька. Так, і цей амулет, я думаю, що це лунниця була. Була б гарна, якби була ціла. Можна сказати, дві цікаві сьогодні знахідки в мене. Лунниця поломана і ароматниця. Ну що ж, дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.